Всіх вітаю. Новини за п'ятий тиждень. Оце ось дані по четвертому тижню, скільки тут було зафіксовано бажання у людей приватизувати безкоштовну земельну ділянку, так як записано в Конституції. Хер, звичайно, всі ложили на ту Конституцію в нашій державі, але все ж таки вона є. Ось такі зміни. Ми бачимо, рекомендую дуже відмітити, зафіксувати своє бажання отримувати прибуток від видобутку нафти та газу, тому що то також тут по кліку детальніше можна прочитати, що все належить нам, і 33 роки нас просто обкрадають. Ви бачите, люди не хочуть полишати українське громадянство, хоча у нас тут ще немає верифікації, і ми ще не дуже відомі, майже невідомі, Кабінет громадянина України, тому брати цю статистику до уваги серйозно не слід поки що. Що у нас по новинах? По новинах у нас 1000 підписників Тіктоку вже є. Це дякую. І тут ком'юніті проєкту, тут є Телеграм, можете долучитися, поспілкуватися. Бачите, вже 13. Да? Це круто, було менше минулого тижня. Ніхто не веде наш Інстаграм, бідненький. Якщо в кого є бажання долучитися на громадських засадах поки що, то... О, що, не працює навіть? <laughs> То долучайтеся, буду радий, щоб хтось ним зайнявся. Пишіть в Телеграм, тут в цій групі, долучайтеся, і там я можу вам відповісти особисто. А виїзд з України також можна почитати. Конституція гарантує, і Конституція – це закон прямої дії. А давайте покажемо всьому світу, скільки людей має таке бажання і, відповідно, знаходиться зараз в заручниках у режиму, зеленого режиму. Так, всім добра. Що розказую, буде. Робимо ми зараз ще, окрім верифікації, щоб кожен голос був справжнього громадянина, як моє 18 років, тому що, наприклад, ці права от, на земельну ділянку, вони з 18 років, от прибуток нафти, газу не вказано в Конституції, з якого віку, тому я вважаю, що з народження, раз не вказано. <clears throat> Громадянство, там виїзд. Це все буде верифікація, щоб ми весь світ бачив, скільки дійсних громадян відмітили свої бажання на це все діло. Також ми додаємо сюди зараз опитування, хто, на вашу думку, там, за кого ви проголосували на посаді президента зараз, за кого ви проголосували. Ми готуємо опитування, можна буде будь-кому додати свою кандидатуру безкоштовно, скажімо так. Дякую за донат. Слухайте, був донат.
50 гривень, це взагалі круто, дякую, щиро дякую. Це 3 тижні без донатів. О, ще 10 гривень хтось задонатив. Круто. Гривня там була, то 10 хтось задонатив. Круто, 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 дякую щиро. Тому що заплатив за продовження серваків, там туди-сюди, навіть не враховуючи оплату розробникам, все одно якась там пару тисяч гривень іде, це без великої реклами. А треба рекламувати наш проект, треба, щоб громадяни про нього знали. Тому поставте лайк, поширте це відео і всім щастя, здоров'я, перемога буде за нами. Віримо в ЗСУ і не віримо у нашу менеджерів, які працюють. Це моя особиста суб'єктивна думка. От я не вірю.